Вітаю! В ефірі «Конкурента» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні даватиму відповіді на цікаві запитання юридичного характеру. Тож розпочнемо сьогодні із запитання, чи сплачує ФОП єдиний соціальний внесок у випадку, коли має офіційне працевлаштування як найманий працівник. Треба розпочати з того, що починаючи із першого січня дві тисячі двадцять першого року діють норми Закону України від тринадцятого травня дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот дев'яносто два, які передбачають, що ФОПи, які мають основне місце роботи, звільняються від сплати фактично за себе Є С В за місяці звітного періоду, тобто року, кварталу або місяця, за які роботодавцем було сплачено страховий внесок за таких осіб у розмірі не менше мінімального страхового внеску, тобто двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, що станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить тисяча сімсот шістдесят гривень щомісячно. Такі особи можуть бути платниками Є С В за умови самостійного визначення, в які місяці роботодавцем було сплачено страховий внесок, наприклад, у розмірі менше мінімального страхового внеску, власне менше ніж тисяча сімсот шістдесят гривень, і доплатити цю різницю. Ба більше, згідно із роз'ясненням податкової, якщо ФОП має основне місце роботи і роботодавець сплачує за нього Є С В у розмірі не нижче мінімального, то ФОП добровільно сплатити Є С В за себе уже не може. Це також не передбачено чинним законодавством про податки. ФОП може сплачувати Є С В за себе тільки за ті місяці звітного періоду, за які роботодавцем було сплачено страховий внесок у розмірі міні-, менше, ніж мінімальний. Якщо ж ФОП сплачуватиме все ж таки Є С В за себе, то ці кошти вважаються помилково або надміру сплаченими і підлягають поверненню. Тут важливо наголосити, що йде мова тільки про працевлаштування за основним місцем роботи. Власне, чому це має значення для податкової? Тому що саме суми сплачених єдиних соціальних внесків беруться до уваги при визначенні розміру пенсії. Тобто, чим більше сплачених Є С В, тим більша буде пенсія у працівника. Ще раз наголошу, що робота за сумісництвом, зовнішнім сумісником чи внутрішнім сумісником не береться до уваги при визначенні можливості сплати Є С В за себе або ж не сплати як працевлаштований.
Далі перейдемо до запитання, коли і як сплачує податки ФОП на єдиній системі оподаткування. Як відомо, при реєстрації ФОП кожен може обрати для себе зручну йому систему оподаткування. Тож, якщо ви обрали єдиний податок, наприклад, першої, другої чи третьої групи, то, відповідно, ФОП першої і другої групи сплачують єдиний податок щомісячно, фактично авансовим платежем не пізніше двадцятого числа поточного місяця, а ФОП третьої групи здійснює сплату єдиного податку щоквартально протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації, тобто звіту за податковий або ж звітний квартал. Крім того, такі платники єдиного податку можуть здійснити сплату єдиного податку авансовим внеском за весь податковий або ж звітний період, наприклад, квартал або ж рік, але не більше як до кінця поточного звітного року, що передбачено у абзаці два статті двісті дев'яносто п'ять один Податкового кодексу України. У разі, коли останній день сплати припадає на вихідний день або ж святковий день, строк сплати переноситься на операційний, тобто банківський день, що настає за вихідним або ж святковим днем. До речі, щодо ставок податків, то важливо сказати, що для ФОПів у дві тисячі двадцять п'ятому році, наприклад, для ФОПів першої групи, єдиний податок становить триста дві гривні вісімдесят копійок на місяць, тобто десять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, який, відповідно, становить три тисячі двадцять вісім гривень. То також єдиний соціальний внесок для ФОПу першої групи становить тисяча сімсот шістдесят гривень, що є двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, яка станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року становить вісім тисяч гривень. Також обов'язково сплачувати військовий збір, власне, це вісімсот гривень на місяць, тих самих десять відсотків від мінімальної заробітної плати. А якщо говорити про ФОПів другої групи, то вони зобов'язані платити єдиний податок у розмірі тисяча шістсот гривень на місяць, власне, це двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати, а також сплачувати Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць і військовий збір вісімсот гривень щомісяця. Далі, якщо ми говоримо про ФОПів третьої групи, то такі ФОПи сплачують єдиний податок у розмірі п'ять відсотків від доходу або ж три відсотки, якщо при реєстрації ФОП ви обрали себе платником П Д В. Далі ФОПи третьої групи сплачують також Є С В у розмірі тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць та військовий збір у розмірі один відсоток від доходу.
ФОПи ж четвертої групи, наприклад, ті, які займаються фермерством, сплачують єдиний податок, який залежить від категорії земель, де вони здійснюють свою діяльність. Також сплачують Є С В, це тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць, і військовий збір вісімсот гривень на місяць. Строки сплати податків та подання звітності залишаються без змін. Так само для ФОПів першої та другої групи сплачується єдиний податок та військовий збір щомісяця, фактично авансом, тобто сплачується наперед, до двадцятого числа поточного місяця. А Є С В сплачується щоквартально, тобто фактично раз на три місяці до двадцятого числа кожного квартального останнього місяця, що настає відповідно за звітним кварталом. Якщо ж говоримо про річну податкову декларацію, то треба сказати, що вона подається протягом шістдесяти календарних днів після закінчення звітного року, тобто до першого березня двадцять шостого року, тобто якщо ми говоримо про, власне, ось цей календарний звітний двадцять п'ятий рік. Що стосується ФОПів третьої групи, то вони сплачують єдиний податок та військовий збір щоквартально протягом десяти календарних днів після граничного строку подання декларації, тобто звіту. Також вони сплачують Є С В щоквартально до двадцятого числа місяця, що настає за звітним кварталом, а квартальна податкова декларація подається протягом сорока календарних днів після закінчення звітного кварталу. Отже, що ж таке взагалі квартал? Завершуючи цю тему, варто сказати, що рік, тобто дванадцять місяців, поділено на чотири квартали. Кожен квартал починається після наступного останнього дня попереднього кварталу. Тобто перший квартал – це буде січень, лютий та березень. Відповідно, податки за перший квартал подається до двадцятого квітня і далі відповідно. Наступне запитання – це чи є надбавка до пенсії військовослужбовцю з інвалідністю, на утриманні якого є неповнолітні діти, і які особливості її виплати? Тож до нас звернулися люди із проблемою нарахування власне цієї виплати. І тут варто розпочати з того, що відповідно до статті шістнадцять Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, така надбавка, власне, на неповнолітніх дітей може бути нарахована непрацюючим пенсіонерам, які мають на своєму утриманні непрацездатних членів сім'ї, що належать до осіб, які забезпечуються пенсією в разі втрати годувальника. Власне, до таких членів сім'ї належать неповнолітні діти або низка інших категорій осіб, що знаходились на утриманні особи, яка втратила працездатність. Їх перелік можна знайти у статті тридцять цього ж закону.
Отже, на кожного непрацездатного члена сім'ї надбавка нараховується у розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. У дві тисячі двадцять п'ятому році прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, встановлено на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Це стосується, зокрема, пенсіонерів та осіб з інвалідністю. Тут треба окремо наголосити, що ця надбавка нараховується лише тим, хто не працює, власне, за втратою працездатності. Відповідно, коли особа пише заяву на отримання пенсії, вона ставить відповідну відмітку, фактично галочку в заяві про те, що вона не працює. І у випадку, якщо особа виявляє бажання працевлаштуватись, їй потрібно повідомити про це пенсійний фонд. І така надбавка буде відповідно скасована. Якщо ж людина не повідомила пенсійний фонд про своє працевлаштування, то їй доведеться все ж таки повернути ці суми виплачених надбавок, починаючи із місяця наступного за місяцем, в якому людина працевлаштувалась. Тож майте на увазі, що якщо неповідомлення Пенсійного фонду України про працевлаштування відбулося, то коли ви отримаєте надбавку на дітей на підставі статті шістнадцять Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, а власне через втрату ними годувальника, тобто втрата вашої змоги працювати, може потім мати наслідком повідомлення Пенсійного фонду України вас про обов'язок повернути всі надбавки за період, поки ви працюєте. Тож далі перейдемо до запитання від громадян, яке звучить так. Чи можна звільнитись від військової служби, уже проходячи військову службу в Зе Се У, у зв'язку із необхідністю догляду за матір'ю другої групи інвалідності, враховуючи, що є ще рідна сестра, яка є громадянкою, до прикладу, іноземної країни і постійно там проживає? Тож спочатку треба нагадати, що частина дванадцята статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачає можливість звільнення від військової служби через необхідність здійснювати постійний догляд за одним із своїх батьків чи батьків дружини, які є особами з інвалідністю першої або ж другої групи. Одночасно в цій же статті вказується, що однією із умов такого звільнення є відсутність інших членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення такої особи, тобто діти, батьки, крім тих випадків, коли вони самі потребують постійного догляду за висновком МСЕК або ж за висновком лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Тобто тут не йдеться про якусь фізичну неможливість, як у нашому конкретному випадку, здійснювати догляд через, наприклад, громадянство іншої країни чи постійне проживання за кордоном, навіть якщо воно підтверджується певними документами.
Тут, власне, йдеться суто про факт наявності у військовослужбовця братів чи сестер, або ж здорового батька чи матері окремо одного із батьків, навіть якщо він є з інвалідністю. Фактично, описана мною ситуація військовослужбовця не підпадає під підстави звільнення на підставі частини дванадцятої статті двадцять шостої Закону про військову службу. Адже є факт, власне, наявності сестри, однак не варто і забувати про певну дискрецію, тобто варіацію прийняття рішень командуванням військової частини, у якій несе службу військовослужбовець. І все-таки, якщо мати потребує постійного догляду і є про це відповідна довідка лікаря чи МСЕК, варто таки спробувати подати рапорт керівництву військової частини із підтверджуючими документами про громадянство сестри та довідкою про її постійне місце проживання за кордоном, а також потрібно аргументувати факт, чому, власне, крім вас, як військовозобов'язаного військовослужбовця, ніхто інший із першої або ж другої лінії споріднення не може здійснювати догляд за хворою матір'ю чи батьком з інвалідністю. На сьогодні це всі актуальні запитання. Аби отримати більше цікавих відповідей на актуальні запитання юридичного характеру, звертайтеся за номером телефону, що бачите на екранах, або ж пишіть у соцмережі конкурента. До зустрічі!